Нещодавно ви відвідали низку американських університетів за запрошенням посольства. Розкажіть, якою була мета цієї поїздки?
Справді, в лютому місяці цього року я в складі делегації від України, від восьми університетів відвідав Сполучені Штати, які передбачали не тільки відвідання університетів, а деяких ще й урядових установ. І мета була, передбачала вивчення досвіду, американського досвіду, американських університетів загалом і системи освіти вищої. Зокрема, це академічна чесність, політика, академі... політика американських університетів в сфері академічної чесності. Для нас це феномен і це поняття дещо нове. В Америці це вже доволі інституціалізоване і усталене поняття, яке вже увійшло в практику, багатолітню практику їхньої діяльності. Тому ми вивчали досвід і, звичайно ж таки, це були представники різних наших університетів, які могли, які вже мають досвід дещо теж в цьому напрямку, але ми вивчили різну і академічну чесність в рамках підготовки студентів, і дослідницьку академічну чесність, тобто програма передбачала це.
А хто виступив ініціатором? Наша сторона українська чи американська?
Ну, я б сказав так, що, звичайно, фінансування і, і, напевно, в певному сенсі ініціація була з боку Держдепартаменту Сполучених Штатів, ну і посольство Сполучених Штатів в Україні. Але Міністерство освіти і науки було теж долучено, тому що, по суті, перед тим, як здійснювалась поїздка, були певні консультації з міністерством, з представниками нашого міністерства, які виявили зацікавленість в нашій поїздці з метою в майбутньому використання наших знань в роботі Національного агентства якості освіти, яке буде створено згідно нового закону про вищу освіту, який був в минулому році прийнятий. Але основна, основне ініціювання це, звичайно ж таки, було з боку Посольства Сполучених Штатів і Держдепартаменту.
А які, яким головним критерієм відбору були вищих і їх представників, які запрошені були?
Ну, є, здійснюється, здійснюється цей відбір на певному конкурсному, на конкурсних засадах. Ну, напевно, головний критерій, один із головних критеріїв самих учасників – це, зокрема, вік. Е, інший критерій – це, якщо саме учасників, поки що не вишів, це е, наявність певного досвіду як дослідницької, так і викладацької роботи, а також е, ад, е, участь в адмініструванні окремих процесів, які, з якими пов'язана, з якими корелює ця програма. Університети відбиралися, університети відбиралися, я думаю, за територіальним принципом, і можу так назвати, що Були як університети Західної України, Східної України, ну і з Центральної України. Тобто це були і київські університети, і, зокрема, наш університет, це були Івано-Франківський університет імені Василя Стефаника, це був Тернопільський університет, це був Сумський університет, а також навіть представник з Луганського університету імені Даля. Ну, він зараз працює в іншому університеті, ну, в зв'язку переїхав, але навіть представник Луганського університету.
Повернемося до академічної чесності. Що це таке?
Як я спочатку сказав, академічна чесність для нас доволі нове поняття, але академічна чесність – це певна, певний феномен, який передбачає, чи навіть певна сукупність правил поведінки людини в академічному середовищі, яка передбачає в першу чергу морально, моральну і в другу чергу вже правову складові регуляції цієї поведінки в, при виконанні навчальних або дослідницьких завдань. Але іноді його, це питання більш розширюють до загальної системи поведінки в академічному середовищі.
Угу.
Різна практика різних, ну, практика різних університетів дозволяє тлумачити по-різному, і дуже часто академічну чесність зводять суто до окремих проявів цієї чесності. І здебільшого це стосується так званого нам відомого, і вже зафіксовано в цьому новому законі, це плагіату, поняття плагіату.
Угу.
Але, звичайно ж таки, загалом академічна чесність більш широким є поняттям і зазвичай туди вносять. Ну, в першу чергу, це плагіат. По-друге, це так зване шахраювання, англійською мовою читінг, куди може, може відноситися і використання якихось заборонених технічних засобів, там, ну, наприклад, мікронаушників. Це підставні особи, які можуть складати іспити. Ну, буває таке. Ну, вони ж і в Сполучених Штатах це може бути. Це підробка підписів, наприклад, в залікових книжках чи ще якихось. А крім того, це фальсифікація та фабрикація результатів наукових досліджень або фактів якихось, які використовуються в навчальному процесі. Крім того, до цього ж, до цього ж явища можна віднести, до, до поняття академічної чесності, можна віднести таку, такий вид, діяль-, ну, такий вид роботи, як рерайтинг. Це переписування своїми словами чужих ідей. І тут я побачив, що політика різних університетів по-різному в, універ... в Сполучених Штатах трактується, адже з одного боку рерайтинг – це є певна робота, і людина е, не списувала текст, а відтак, висловивши своїми словами, вона не порушила нічого. З іншого боку, ні, якщо це стосується наукових досліджень, то переписавши чужі ідеї суто іншими словами, науковець ж не вносить жодного, жодної інновації, тобто наукової новизни в його роботі немає, відтак це не, ніяк не можна вважати науковою роботою. Крім того, є такі прояви, наприклад, дописування авторів, які не беруть участь в отриманні результатів наукових досліджень в статті, в монографії. Це теж є елементом академічної, ну, нечесності в цьому випадку. Тобто, але це поняття охоплює, я б сказав, правила поведінки членів академічної спільноти при виконанні своєї навчальної чи науково-педагогічної діяльності. Ще одним важливим аспектом, який не позбавлений, до речі, і європейські країни чи Сполучені Штати, зокрема, а Україна також цьому дуже українські студенти та й дослідники, це придбання наукових чи навчальних робіт. Ми з вами, якщо їдемо в метро чи просто йдемо десь по вулиці, на стовпах чи різні рекламки отримуємо виконую там курсові реферати, розрахункові, магістерські, бакалаврські і тому подібне, аж до докторських дисертацій. Звичайно ж таки, це питання є теж проявом людини, яка вдається до цієї діяльності, щоб залучати сторонніх осіб, то вона сторонніх осіб або просто купує, навіть якщо ця робота не є ні плагіатом, ні фальсифікацією, ні інших, але це є вже є проявом академічної нечесності. Адже якщо людина купила якусь, тобто не виконала самостійно, то її кваліфікація, чи це доктор наук, чи це кандидат наук, чи це магістр, вона не відповідає тим, тій формальній, так би мовити, нотаріально завіреному папірцю чи пластику, який він отримав. Тобто, звичайно, ця людина не відповідає ні докторському ступеню, чи кандидатському, чи іншій кваліфікації, там, бакалавра, магістра, тобто фахівця в якомусь напрямку. І це дуже важливо. І тут, звичайно, повинна бути певна відповідальність тих, хто виконує ці роботи. З іншого, з одного боку, вони, ці люди, які виконують ці роботи, вони надають це їх бізнес. І в Сполучених Штатах теж неодноразово казали люди, які з нами спілкувалися, зустрічали, що деякі підприємці на цьому дуже непогано збагатилися, тому що інтелектуальна праця там непогано оцінюється. Разом з тим, це ту проблему, на якою теж вони намагають боротися. І ще один аспект, про який треба згадати, що, звичайно, є дві сторони Все-таки академічної чесності. Я про це говорив, але плагіат можна розглядати як порушення авторського права. І тоді наступає, якщо говорити про санкції, по суті, відповідальність юридична, правова відповідальність, тому що ви привласнили чужу власність, тобто чи якийсь твір, результати досліджень і так далі. Частіше, в, коли ми говоримо про академічну чесність, ми говоримо не про юридичні наслідки привласнення, а ми говоримо про морально, морально-етичні наслідки, тобто осуд людини, її, засудження її ганебної і недостойної поведінки, яка визначена академічною спільнотою. Тому друге, друге, що я назвав, ця морально-етична складова, це зазвичай до неї більше апелюють, ніж до порушення права інтелектуального чи, чи зокрема, права авторського права. Це треба теж розуміти, хоча ці речі дуже пов'язані. Звичайно, університети здебільшого приймають кодекси честі з інших, а не з правових більше підстав.
На вашу думку, як ви оціните американських студентів
Американських студентів з, з якої позиції?
з акад-, академічної чесності?
Рівнем знань чи... Я сказав вже, що там вже доволі інституціалізовано і формалізовані багато процедур, тому вони вже тут є як функція, а не як аргумент.
Мгм.
Відтак, вони вже діють в межах тих правил, які встановлені.
Мгм.
Тобто в Сполучених Штатах дуже часто студенти навіть перед кожним, є в окремих університетах, навіть перед кожним навчальним завданням пишуть, є такі приклади, коли вони пишуть, що я зобов'язуюсь сам самостійно виконати дане завдання, не, не, не застосовувати ніякі технічні засоби і не, не залучати до підтримки інших людей. Є просто там клятви, чи є так звані кодекси честі, де це прописано. Є різні зобов'язуючі документи, де студент просто погоджується з правилами цими. З іншого боку, академічна чесність, ну, але це стосується правової складової, те, що я сказав. Академічна чесність все-таки дуже часто апелює до морально-етичної складової, тобто, що не зовнішні спонуки правові нас, що ми щось підписали, тому ми не будемо робити, а морально-етичні, внутрішні е, мотиви е, нас спонукають до того, що ми вважаємо це недобрим робити, неприйнятним для нас. Ну і відтак, враховуючи те, що це вже стало елементом академічної культури, то, звичайно, напевно, дещо я б, я би високо їх оцінив. Хоча можу сказати, що Як в Сполучених Штатах, так і в Європі цих ми не позбавлені цих, вони не позбавлені цих проблем.
М. А яке покарання чекає на того, хто е, порушить правила кодексу?
Є різні, знову ж таки, підходи, і тут от так звана ця пресловута російською мовою автономія університету дуже добре реалізується.
Мгм. Мгм.
Тобто кожен університет свою політику щодо санкцій і покарань. Якщо це студенти, то якщо взяти на загал, то декілька є видів. Викладач, який зміг, чи вдало, який, який знайшов якісь елементи прояви академічної нечесності, він може провести, наприклад, одна з простих санкцій, провести просто бесіду зі студентом, роз'яснивши йому щодо неприпустимості даної, даних дій. З іншого боку, це може бути скарга в відділи спеціальні або в комісії, ну, щось на кшталт, як у нас в ка пе і, це навчально-виховний відділ Департаменту навчально-виховної роботи. Там є люди, які ведуть базу студентів і роблять спеціальну відмітку, що така людина вже була значить, помічена в порушенні принципів академічної чесності. Це теж м'яке покарання, ну, тобто це не покарання, це більш профілактичний захід. Інший далі по жорстку, це вже скарга до комісії, де до комісії або до, до, до такого ж відділу, де створюється або тимчасова, або діє постійна комісія, яка розглядає роботу, наприклад, здану. Це може бути реферат, це може бути курсова робота, будь-яке яке завдання. Розглядає і доводить, чи є там елементи порушення, чи немає фактів порушення. Якщо вони доводять, то тоді можуть виникнути такі наступні санкції. Це може бути навіть відрахування з університету. Це може бути просто виставлення незадовільної суто оцінки за дану, за дану дисципліну, яку він вивчає, і він повинен взяти повторний курс. У нас просто немає практики, що людина обирає курс і може в наступному році цей же курс пройти. Якщо людина не склала в нас курс, то вона повинна бути відрахована. Так? В Сполучених Штатах можна обрати дисципліну, якщо вони її не здали в цьому році, її можна перенести, ну, спробувати здати в наступному році, але ця дисципліна буде не зарахована, незважаючи на те, що він навіть за неї там сплатив кошти, а кошти сплачуються знову ж таки за, зазвичай за обрані курси. Тобто різні курси можуть коштувати різну вартість. Це може бути призупинення навчання, тобто на семестр таке умовне відрахування. Тобто його не відраховують з університету, разом з тим йому півроку дають шанси подумати над своєю поведінкою поза межами університетської спільноти, і якщо людина вважатиме, що вона хоче далі продовжувати навчання, вона може спокійно поновитися. Інші є заходи суто профілактичного характеру, це можуть бути висвітлення в там, різних джерелах, в, на сайтах, в університетських, в університетській пресі. Це вже питання апеляції до, знову ж таки, сорому людини, до її бажання не здійснювати дану, дані, дану діяльність. Але на, загалом кожен університет обирає своє. Якщо це повторюється, то, звичайно, університети зазвичай не, з цим не погоджуються, і рецидиви таких речей призводять до відрахування студента. Що, я перепрошую, а що стосується дослідників, що стосується дослідників, то, звичайно, там менше проявів. І я скажу пізніше, чому саме там менше проявів, але що стосується дослідників, то це може бути пов'язано з невизнанням, виключенням, невизнанням конкретних статей, це може бути звільнення від роботи або виключенням з дослідницького проєкту.
Чи є придатним досвід прийняття подібних документів для українських вузів, саме для нашого вузу?
Цей досвід є придатним. В Україні, я би навіть сказав більше, напевно, що є всі підстави запровадити, використати даний досвід. У нас навіть є багато речей таких, які, яких навіть Сполучених Штатів немає. Приміром, що стосується дисертаційних робіт на здобуття наукових ступенів кандидата і доктора наук, у нас існує, наприклад, повна база в УКРНТІ чи в бібліотеці Вернадського, починаючи, здається, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, всіх дисертацій. Це централізований величезний, по суті, перелік всіх дисертаційних робіт в електронному вигляді. В Америці централізованої бази всіх дисертаційних робіт пі ейч ді, тобто докторів філософії, не існує. Тобто кожен університет має суто свої бази якісь, але щоб сказати, щоб зі всіх Сполучених Штатів було, такого немає. Це пов'язано з тим, що в нас, звичайно, присудження наукових ступенів, воно централізовано. Присуджує спеціалізована вчена рада, але рішення остаточне здійснює атестаційна колегія і Міністерство освіти, а раніше це була, був ВАК, Вища атестаційна комісія. Але і тому заведено так, що той, хто захистився, подає так зване УКРНТІ, Український в інститут, значить, певну дискетку, диск чи там на флешці, а і в, а з міністерства воно ще й передається в бібліотеку Вернадського. Для, і для цього, наприклад, щоб перевіряти на той же плагіат, це дуже просто. Це ми маємо е, таку перевагу. З іншого боку, ну я б сказав, що моральність, як, якщо ми апелюємо до чесності, якби до прояву морально-етичної поведінки, моральність для українського суспільства не є чужою, а навіть не, не, українці вирізняються висо-, здебільшого високоморальністю. Тому прийняття певних правил гри і з'ясування, що є гідним для студента, науковця чи співробітника, дослідника, і що не є, що є негідним, я думаю, це доволі просто і прості речі, які зможуть в нашому, в нашому середовищі прижитися. Хоча в Сполучених Штатах є негідним списування, а в нас це вже на ментальному рівні питання списування чи підготовки шпаргалок. Є викладачі, які кажуть, готуйте шпаргалки, ви ж так хоча б ознайомитеся з навчальним матеріалом. То, звичайно ж таки, підготовка шпаргалок чи списування в один одного для американського студента було б незрозумілим. А для нас це було б незрозумілим, якщо б ви не дали списати своєму колезі. Вас би, вас би інший студент, ваш би друг зовсім не, не зрозумів, що ж ви за людина така. Але загалом інші аспекти, які стосуються, зокрема, і плагіату, і там, фальсифікації, фабрикації, я думаю, що ми можемо цей досвід дуже добре використати.
А, а саме для нашого університету?
Ну і для нашого університету це важливо.
Наскільки це важливо?
Справа в тому, що, ну, де, що гріха таїти, навіть в ка пе і були певні випадки, і ми жорстко до цього ставилися. Вчена рада давно вже була прийняла рішення, прийнято рішення, що люди, які, не, які порушують певні принципи академічної чесності, ну, стосувалося в першу чергу плагіату, то їхня така діяльність несумісна з роботою або навчанням в ка пе і. першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, і ми першими в Україні це зробили, ми прийняли, ми прийняли на виконання закону про вищу освіту рішення щодо розміщення всіх дисертаційних робіт кандидатів і докторів наук на сайті служби вченого секретаря Рада ка пе і ю ей. І зараз всі, хто йдуть захищатися, вони викладають повний текст. І це в ка пе і вже реалізовано, і це, це дуже непогано реалізовано. Щодо студентства, щодо студентської поведінки в цьому сенсі, звичайно, є великі спокуси, які викликані тим, що розвиваються інформаційно-комунікаційні технології. Гугли, Яндекси і тому подібне, величезні серйозні бази різних рефератів, курсових, дипломних. І відтак, звичайно, студент дуже часто, можливо, не з злого умислу, але з метою, принаймні, економії свого часу, вважає, що легше щось завантажити з інтернету, здати викладачеві, а іноді не завжди відповідальний викладач готовий це прийняти. Тут питання, знову ж таки, діалектичне, тобто і викладач повинен розуміти свою відповідальність за те, що він щось зарахував неналежним чином від і студент повинен розуміти, що не виконавши певне навчальне завдання, з нього фахівця відповідного не буде.
От. Тому для ка пе і це важливо. Е, ка пе і це ж не, це хоч, хоч це окрема субкультура, я б сказав, це окремий дух і, звичайно, на нас ніхто не схожий, і ми цим, напевно, з вами пишаємося. Але навіть ка пе і є часткою цього е, суспільства, в якому е, присутні, наприклад, е, хоч я казав, що українці високоморальні люди, але падіння е, рівня моральності характерно зараз для багатьох суспільств, е, і, і воно зачіпає і нашу спільноту. Тому для ка пе і впевнений, що це необхідно робити, і я навіть вам можу доповісти, що на сьогоднішній момент ми працюємо спільно там із студрадою, із профспілкою студентів, з департаментом навчально-виховної роботи, де й департаментом навчальної роботи щодо формування кодексу честі, в якому будуть відрегульовані ці аспекти.